У Чернівцях нагородили переможців та призерів відкритого чемпіонату міста з футболу. Цьогоріч нагородження відбувалося за кількома номінаціями. Медалі отримали не лише кращі гравці – захисники, нападники та воротар, а й арбітри, які найкраще судили матчі. Детальніше про це дивіться далі.
На полі вони суперники, після матчу справжні друзі. Йдеться про футболістів, які цьогоріч ганяли шкіряного м'яча на відкритому чемпіонаті міста. Порівняно з минулорічними змаганнями, відзначають організатори, нинішні мають кілька позитивних моментів. Перша – кількість команд. У цьому році їх було 15. Фахівці стверджують, це рекорд, оскільки до цього їх було на 2-3 менше. Відповідно, побільшало і самих ігор, відтак емоцій та переживань. І друге, у цьому сезоні грали як молоді футболісти, так і ветерани.
Не грають футболісти. Маючи на увазі, які приймають участь в чемпіонаті області, згідно регламенту не мають права приймати участь в чемпіонаті міста. За виключенням молодих, ми дали в цьому році шанс молодим грати і там, і там себе зарекомендувати, і в області, і місто, а також ветеранам, яким, ну, будемо говорити так, що скільки там лишилося років грати, нехай пограють на два фронти, якщо вистачає бажання, здоров'я.
Сезон завершився, футболісти зібралися для підведення підсумків та нагородження. Кубки та медалі вручали у різних номінаціях: кращий воротар, захисник, півзахисник, нападник та бомбардир. Крім того, організатори відзначили кращого гравця чемпіонату, молодого гравця та найстаршого учасника змагань. Отримали медалі арбітри, які найкраще судили матчі. Командні трофеї отримали «Автоплаза» за третє місце, ЧТ ДЮСШ 1 за друге та «Дрім Тім» за перше.
Святковий настрій, звичайно, тому що під час проведення любого спортивного масового заходу саме головне не які результати там були, хто перший, хто другий, хто десятий, хто 15-й, а те, щоб всі були живі і здорові, і щоб могли знову і знову зустрічатися на футбольних майданчиках. Тому дійсно підведення підсумків це особисто для мене це свято.
У наступному сезоні організатори планують залучити нові команди. Відтак обіцяють, черговий чемпіонат Чернівців з футболу буде ще цікавішим. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Володимир Дорош, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».